Цілий мішок одягу на 5 тисяч гривень, що я тут такого набрала. Почнемо з шортиків з екошкіри, мають такі металеві закльопки. Взяла оксамитову сукню такого яскраво рожевого кольору та вкорочену кофтинку з Мінні Маусом. З цих двох піжам взяла ніжно-рожеву, а ось цю сукню довелося залишити, були зацепки. Взяла піжамку Гаррі Поттера та ще одні шорти з екошкіри, але вже такого винного кольору. Ці речі я залишила через стан, але знайшла оксамитову кофтинку від Juicy. Тут вже пішли сукні, ось така в леопардовий принт бежевого кольору, дві однакові плісировані, але в різних кольорах, та ось така чорна в піжамному стилі. Ззаду переплітається шнурівка. Була чорна оксамитова сукня, а комбез в рубчик залишила. На літо взяла таку красиву білу сукню з вирізами, новенький костюмчик молочного кольору та фатинову спідничку з перлинками. Взяла лляну сорочку від Зари та двоє плісированих штанів палаццо. Ну а в цій теплій піжамі, напевно, фарбували стіни або навіть забор. Проте взяла такий комплект піжамки з сердечками та ось таку ляльку. Когось вона мені напоминає, але не можу згадати кого. Кросівки зі стразами, але бачите, тут вже стерлося, другий ще гірший. В кінці знайшла максимально плісировані штани, хоча думала, що це спідниця. Ну і це весь огляд. Очікуйте всі речі на оновлення в інстаграм.